Хочете просту, але вишукану страву? Зараз навчу. Приготуємо пасту з цукіні та ікрою. На пательні топимо вершкове масло. Натираємо цукіні або кабачок на крупній тертці. Висипаємо на сковорідку та гарно перемішуємо. Додаємо шафран та готуємо на невеликому вогні. Варимо пасту альденте та викладаємо на пательню до соусу з цукіні. Трішки протушуємо і знімаємо з плити. Додамо кілька ложок червоної ікри і перемішуємо. Зараз в сільпо є чудова червона ікра прямо з Аляски. Страва готова! Смачного!